Спочатку труну з тілом загиблого рядового зенітника Василя Писаренка привезли на центральну площу Нових Санжар. Там його зустріли кількасот місцевих жителів. Сюди ж приїхала і родина. Потім його доправили до рідного села Коби. У кожному селі люди стелили дорогу квітами. Попрощатися з бійцем у його рідне село з'їхалися земляки з кількох сусідніх сіл. Це перша така трагічна втрата на території Стобино-Долинської сільради. Василю Писаренку було 38 років. Про таких кажуть, проста хороша людина, народився у звичайній сільській родині. Поки був колгосп, працював з батьком у столярні, а коли прийшли зовсім скрутні часи, їздив на заробітки до Росії або ж працював у селі по наймах. Кажуть, був працьовитим і мав золоті руки. У нього залишилося двоє дітей. Син лише цього року йтиме до школи. Коли 15-річна донька Тетяна дізналася, що тато загинув, поривалася поїхати забирати тіло.
Він був життєрадісною людиною, в будь-якій ситуації міг допомогти, в будь-якій ситуації, як би що б не зависіло, яке б в ньому не було настроєння, яке б самочувствие, він завжди пішов би на допомогу. Він був дуже хорошим сином, дуже хорошим батьком і дуже хорошим другом.
Загинув боєць 3 червня під Мар'їнкою. Його тіло серед інших пролежало на полі бою цілий день. Забрати загиблих героїв змогли лише ввечері. Рятуватися там ні в нього, ні в його побратимів шансу не було, розповів командир зенітно-ракетної батареї Андрій Суворов. Він буквально на останніх хвилинах встиг на похорон до бойового товариша.
Він не злякався, коли почався бій. На той час він був в окопі. Те, що мені розказав його командир батареї, в бою після обстрілу артилерії, який продовжувався дуже довго. Декілька годин нас били і мінометами, і гаубицями, і градами накривали. А тоді пішла піхота, тоді зав'язався бой вже ближній, пішли танки, пішли бронетранспортери. Він був в окопі і острілювався до останнього. Два гранатомети влучили в той окоп, але бойці продовжували бій. А тоді, коли вже вдарив танк і пішла піхота, тоді вже і загинув Василь.
Похоронна процесія розтяглася на кількасот метрів. Приїхав віддати останню шану загиблому і голова обласної ради Петро Ворона. Йому самому вже доводилося ховати бойових товаришів, тому розуміє цей біль, сльози і горе. За рік війни Полтавщина втратила майже 100 захисників, а це майже стільки, скільки за 10 років війни в Афганістані.
Сьогодні багато можна нарікати на владу, яка за рік не створила нормальне фінансування армії, яка за рік не зробила бронетранспортерів, яка не зробила танків. Рік і війна йде. І вони правильно говорять. Я нічого не можу, я можу тільки погодитися з ними. І я це говорю.
У Новосанжарському районі це вже четверта втрата. Нині на передовій воюють ще близько 100 земляків.
Настрій неоднозначний. Так, є відмови. Я не скажу, що це критична кількість, але відмови є. Є ухилення від демобілізації. Але при тому і велика кількість хлопців, які приходять самі, просяться, навіть якщо не відповідає стан здоров'я військовій службі, просяться, щоб їх забрали служити на схід.
Поховали рядового зенітника Василя Писаренка, батька двох дітей, надію, опору, єдиного сина у батьків з усіма військовими почестями.